Доброго дня, колеги! Розпочинаємо наш брифінг і сьогодні говоримо про те, як у Дніпрі буде проходити благодійний ярмарок «Арт-наступ Дніпро Інтернешнл». Сьогодні у нас два спікери: Євген Хорошилов, начальник управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, та Петро Пак, представник громадської організації «Корейське товариство Асадаль». Будь ласка, пане Євген, вам слово.
Доброго дня, вітаю всіх. Дійсно, декілька місяців тому митці Дніпра вирішили перейти в такий імпровізований культурний контрнаступ, зробити те, що вони вміють робити, твори мистецтва, благодійно отримавши кошти від їх продажу та ці кошти використавши на потреби Збройних сил України. Саме так народився проєкт «Арт-наступ». В першу чергу це був проєкт «Величезний вернісаж картин від митців Дніпра». Потім проєкт став розгалужуватись, почали з'являтися нові напрямки. І ось 6 серпня до нас, до цього проєкту, долучаються національні культурні товариства різних країн, які розташовані у Дніпрі і до яких входять дніпряни, які мають етнічні коріння з інших країн. Тож захід під назвою «Арт-наступ Дніпро Інтернешнл» говорить про те, що Дніпро – це багатонаціональне місто, і люди, для яких Дніпро став вже новою домівкою, вони мають свою активну громадянську позицію та висловлюють її, а саме вони проти цієї збройної агресії, цієї війни. Тож до участі у проєкті «Арт-наступ» в заході Дніпро Інтернешнл долучилися 8 громадських організацій, національних культурних товариств міста, які відносяться до наступних країн. Це які представляють фактично ці країни. Це Федеративна Республіка Німеччина, Азербайджанська Республіка, Республіка Вірменія, Грузія, Республіка Болгарія, Литовська Республіка, Республіка Корея та Держава Ізраїль. Тож в нашому заході приймають участь Дніпровське обласне товариство німців Відергебурт, Дніпровська обласна організація Конгрес азербайджанців України, Дніпровський обласний центр грузинської культури Сакартвело, Литовське національно-культурне товариство, Всеукраїнська жіноча єврейська організація Проєкт Кешер, громадська організація Корейське товариство Асадаль, Вірменська громада Дніпра, громадська організація Дніпровське болгарське культурно-просвітницьке товариство Рідний дім. Тобто, бачите, дуже таке велике представництво, і я хочу зазначити, що участь у цьому проєкті була абсолютно добровільна. Саме громадські організації, культурні товариства вийшли до нас через департамент бюджету та фінансів Дніпровської міської ради, через управління внутрішньої політики і сказали: ми теж підтримуємо ідею збору коштів, ми теж підтримуємо ідею зробити так, щоб наші Збройні сили якомога швидше отримали перемогу і якомога швидше цей кошмар під назвою «Війна» скінчилася. Чим ми можемо допомогти? Тож ми маємо в суботу, 6 серпня, великий захід. Головна локація розташована на Січеславській набережній, навпроти готелю Дніпропетровськ. Саме тут буде розташована імпровізована сцена, саме тут будуть розташовані локації цих національних культурних товариств. І що ми там зможемо побачити? Ми зможемо побачити презентацію кухонь різних народів з дегустацією страв. Ми зможемо побачити виставку ярмарок декоративно-ужиткового мистецтва. Ми зможемо взяти участь у майстер-класах з виготовлення етнічних виробів. Ну і, безумовно, коли ми кажемо про арт-наступ, це завжди величезна виставка, продаж, величезний вернісаж творчих робіт від митців Дніпра. Цього разу вони будуть більше з напрямком національно-культурним. Ви побачите різні мотиви різних країн, ви побачите різні пейзажі, які малюють не тільки Україну, а й наші братні держави, наші братні народи. Тож великий такий ярмарок. Працює велика сцена. На цій сцені творчі колективи від національних культурних товариств, етнічні танці, етнічні співи, виступи професійних творчих колективів і теж певна родзинка, спеціальний гість, військовий оркестр військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України з міста Чернігов. Це фактично один з найкращих духових оркестрів, який є сьогодні в Україні, і саме він завітає до нас саме на цей захід. Починаємо з 14:00, закінчуємо 20:00. Ті самі умови, як і на попередніх проєктах арт-наступу. Будь-що можна придбати, зробивши відповідний донат. Зробивши відповідний донат до благодійного фонду Фонду оборони країни. І далі ці кошти підуть на потреби Збройних сил України. Тож, 6 серпня, Січеславська набережна, район готелю Дніпропетровськ, великий черговий проєкт «Арт-наступ Дніпро Інтернешнл» за участю кращих, за участю багатонаціональної громади міста Дніпра, за участю національних культурних товариств, великий фудкорт з національними стравами, ярмарка виробів декоративно-ужиткового мистецтва, інші товари, а також, звичайно, картини, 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 великий вернісаж. Все можна отримати у власність, зробивши донат до відповідної скриньки. Тож приходьте, буде цікаво. Буде цікаво.
Дякую, колеги. Чи є питання? Тоді запрошую до слова нашого наступного спікера. Будь ласка, Петро Пак.
Доброго дня, шановні друзі. Наша організація Корейське товариство «Садаль» працює з 2012 року. У мирний час ми займалися популяризацією і розвитком корейської культури у Дніпропетровському регіоні. Але коли прийшла війна, ми долучилися до всеукраїнського волонтерського руху, надаючи гуманітарну допомогу всім тим, хто постраждав під час війни. І, зокрема, ми вирішили приєднатися до благодійної ярмарки, яка буде проходити 6 серпня. Від нашої організації ми пропонуємо корейську кухню та фотосесію в корейських ханбоках. Це традиційний одяг корейського народу. Тому всіх запрошуємо. Ми хочемо зробити свій посильний внесок у нашу спільну перемогу і заради перемоги України. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, колеги. Питання? Питань немає, тож ми будемо завершувати брифінг. Дякую вам. Дякую.